Кажи всім привіт. Отако, привіт. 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 Да. Привіт. Кажи всім привіт. Да? Да. Дивіться, що сьогодні купила. Мигдальні пластівці. Дуже давно їх шукала, хотіла взяти, думала навіть через інтернет замовляти. Знайшла в нашому місті, є такий магазинчик, можливо, колись вам зніму. Він знаходиться на маленькому базарчику, там дуже багато є різних сухофруктів. Загалом взяла ось ці мигдальні пластівці. Будемо дещо смачненьке готувати. Так, і взяла тут сушену диню. І ось це дуже прикольна така смакота, це міні-мандарини. Вони якось там вимочені, чи як, ідуть ось в цукровій пудрі. Зараз вам розкушу і покажу, як воно виглядає всередині. Ось так вони виглядають всередині. Ви знаєте, це навіть класніше купити, ніж якісь там цукерки. Дійсно дуже смачні. І диню я, до речі, пробувала вже, і діти в мене їдять. Дуже смачно. У нас сьогодні четвер, була я на базарі та на пошті забрала дещо, покажу вам пізніше. Так, на базарі купила тюлечку 100 гривень за кілограм, це малосольна тюлька. Я якраз таку і люблю. Сьогодні буду чистити її, заправляти так, як я знаю. Бо в такому вигляді тюлечку ми не дуже часто їмо, а ось заправити її з олійкою і з цибулькою – це дуже класно. Так, взяла хлібчик наш родиновський. І подивіться, як він називається. Я вперше такий хліб бачу, хліб кумівський. Так що спробую. Я думаю, також буде смачний. Так, взяла зв'язку бананів, лишилось 3 штуки, бо діти вже розібрали. Також взяла невеличкий такий пакетик шампіньйонів, буду знімати відео нове на кулінарний канал, щоб там надовго вже не пропадати. Так що взяла, хочу показати одну дуже класну ідею, що можна приготувати для своєї сім'ї. І взяла невеличкий такий шматочок сиру. Мені якраз для одного рецептику буде достатньо. Так, також на базарі я купила деякі обновки для дітей. Так, взяла колготки. У нас взагалі колготки у Вовчика майже всі порвалися. У Василька є, але також таких утеплених не дуже там багато. Взяла для Вовчика дві пари, двоє колготок.
Ось такі із такими якимось машинками. Сіренькі, до речі, вони на баєчці. І ось такі із оленями. Брала трішки більші за розміром, бо знаю, що в сушильній машинці вони сідають, але загалом колготки такі тепленькі. І взяла одненькі Васильку, ну такі більшенькі. Ну також я думаю, що в сушильній машинці вони, звісно ж, зменшаться. Такі вони також тепленькі, щось не фокусує камера. Ну, загалом так само з начосиком ідуть всередині. І ще взяла трусики дитячі, 50 гривень коштували. Колготки по 100, а трусики 50. Взяла одненькі, взяла би ще, але там були більші тільки розміри, в нас все-таки ще потрібно малесеньке.
Ну, а тепер хочу показати вам, що купила на розетці. Знову брала фірму Delamark деякі засоби, мені дуже подобається їхня продукція. І тут у мене є шампунь та кондиціонер. Шампунь іде для нормального та жирного волосся, а кондиціонер для всіх типів. Чималі такі пляшечки, так що буду користуватися, тестувати і якось у наступних відео зроблю вам відгук по цих засобах. Також цього разу я взяла гідрофільну олійку оливкову для зняття макіяжу. Так як ви знаєте, в мене є дочка, і вона дуже любить фарбуватися. Для мене цей засіб не дуже цікавий, але ось для дочки я його взяла. І останнє, що було в мене в цьому замовленні, це засіб для вмивання. Це брала вже для себе, можливо, віддам дочці, також побачимо, ми ділимося. І досить так багато в нас є засобів на двох. Ну, а тепер я роблю для себе каву, трішки перепочинок у мене перед продуктивним днем, так як я запланувала вимити стільницю, плитку, фартух біля нашої раковини, газової плитки і так далі. Показувала вам у минулих відео, що купила засіб для швів, тому буду його сьогодні тестувати. Так що робіть собі чашечку кави, і я сподіваюся, що цим відео я вас змотивую. Також, до речі, я готувала тут невеличкий обід. Тут у мене вчорашня картопля. Я її завжди люблю вкинути на сковорідку, підсмажити, додати туди декілька яєць. Все це підсолюю і дуже смачний обід, сніданок, а можливо і навіть вечеря, тому що вчорашню картоплю загалом ніхто не хоче їсти, а ось таким чином, якщо її приготувати, то це взагалі вже не картопля, це ніби інша страва.
Ну а тепер, як і завжди, перед тим, як почати робити якусь таку роботу, то треба перемити посуд, прибрати на столі, на стільниці, щоб можна було все мити. Щоб трішки відволікти дітей, я дістала розвиваючу гру. Нашому Васильку було цікаво, Вова то витягував тільки ось ці картки і розкидав їх скрізь. А ось з Васильком я трішки позаймалася, далі вже Юрчик йому показував, там досить так цікаво. Пізніше, можливо, у відео вам покажу ще саме картки, тому що там є, ось для прикладу, стаканчики, а зверху смайлики, їх треба підставляти один до одного. Тобто є порожній стаканчик, наполовину повний або повний. Так само ось як рослинки ростуть, спочатку ми садимо зернятко, далі воно проростає і в кінці вже готова така доросла рослина. Всі картки там різні є, і як цеплятко вилупляється, і як яблучко з'їдається. Ці всі процеси, все показано на картках.
I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year. I went shopping and planning, ribbons and candles. I got it all right here. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it, your favorite gift. You can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Eve. Baby, unwrap me, unwrap me, unwrap me. You know where I'll be, right under the tree. Next to the fire, the snowflakes are falling. I know just what you like. Oh, I guess Santa was listening. He got your wish list. He must have checked It twice. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it. Your favorite gift. Under the tree, you can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Eve. Baby, unwrap me, unwrap me, unwrap me. You know where I'll be, right under the tree. Right under, right under, right under the tree. You know where I'll be, right under the tree. Yeah, right under the tree. You know where I'll be, right under the tree.
Якщо ви активно дивитесь мої відео і давно є моїм глядачем, то ви, певно, помітили, що на кухні у мене з'явились не тільки нові фасади, а і трішки змінилася сама кухня. Шафку, в якій раніше була сушка, я вирішила переробити на ось таку шафу, в якій ідуть одні полички. Я загалом звикла, що тут у мене знаходяться чашки, якісь піалки, тарілки, якими ми буквально щодня користуємося, якісь там блюда. І ви знаєте, що я ні про що не шкодую, я використала цю ж саму плиту із дверок нашої старої кухні, і мені тут майстер зробив полички стільки, скільки я попросила. Все досить зручно, дуже класно, а сушилку я взагалі більше не планую ніколи робити в себе на кухні, тому що це непрактично і дуже мало туди поміщається. Ну, а зараз показую вам засіб для швів, який я купувала раніше, буду сьогодні його тестувати. І ви знаєте, що, на жаль, я забула ввімкнути камеру, коли я це все заприскувала, відчищала. І пізніше тільки про це помітила. Хочу сказати за цей засіб, що він дуже класний, в дійсності за хвилину-дві відчищає шви. Можна щіточкою легенько пройтися по цих швах і пізніше просто протерти. Весь жир, наліт або якісь плями із фуговки повністю відходять. Ну і зараз я ось трішки тут чаклую над своєю стільницею, вона в мене білого кольору, і в багатьох місцях вона просто потемніла. Що я тут зробила? Зверху я посипала кисневим відбілювачем, полила трішки гарячою водою зверху, хоча цей кисневий відбілювач не дав мені на стільниці реакції.
Але я ще полила зверху рідким господарським милом і це все почала чистити та терти. І, ви знаєте, відійшли всі плями, круги, всі потемніння. Там, звісно, ще в одному місці трішечки лишилося, але в загальному плані стільниця виглядає дуже чистою, гарною, як нова. Взагалі, рідке господарське мило я використовую зараз і на сантехніці, дуже класно миє. Якщо у вас нержавійка, іде раковина або крани, то можете використовувати рідке господарське мило там, все буде блистіти. І я думаю, що цим засобом я почну мити ще навіть і газову плиту. Вона також нержавійка, так що знімаю вам, показую результат. Вже в мене все чистеньке, помите, всі шви повністю повідставали, я просто навіть не очікувала, тому що я думала замінювати тут уже фуговку, але так як є такий чудовий засіб і можна ним відчистити все, то можна лишити так, як є. До речі, цей засіб я купляла трішки зі знижкою, у Єві робила онлайн-замовлення, так що, якщо вам треба, я посилання лишу в описі під відео. Ну, а тепер покажу вам річ, яку я видивилась уже досить так давно, закинула собі в корзинку і придбала тільки ось зараз, коли в нас закінчився ремонт на кухні. Це поличка дерев'яна, яка ось так складається. Це дуже класно, дуже зручно, якщо її треба десь пізніше прибрати тимчасово або поставити знову. Вона складається дуже в маленький такий об'єм і розкладається ось так. Я її замовляла саме на це місце, в яке зараз поставила. І це дуже-дуже стає зручно, красиво. Я ще буду пізніше її обставляти. Ну, але загалом мені все подобається. Також нарешті повернула я на кухню свою орхідейку. Діти вже перестали до неї чіплятися, так що можна ставити на місце.
If I give in, you gon' stop doing all that you should. When I get mad, you giving me everything I want. How come you can't be the same way even on the days we get along? Instead of changing when you want, 'cause that's when I stop tripping and you stop.
Ну, а тепер я буду розбирати все, що попралося за день, все, що посушилося, і треба його покласти все по місцях.
The silent This holy night, we'll be together on this Christmas night. So take my hand and hold it tight. We'll pray for peace on this Christmas night. Oh my love, oh my love, oh my love, oh my love. We'll be together, oh my love. We'll last forever, oh my love, oh my love. We'll be together on this Christmas night. Whoa, whoa. We'll pray for peace on this Christmas night. Fa la la, fa la la. We'll be together on this Christmas night.
Дуже я задоволена шафою, яку ми купили собі в коридор. Зверху ми вішаємо одяг, а знизу я ось поставила такі коробки. Хоч вони не дуже красиві, але вони практичні. Туди я поміщаю ось комбінезони дитячі. І, до речі, питала мене, для чого я купувала рідину, засіб для прання для мембранних тканин. Так, ось для чого. У мене є водонепроникний наматрасник у жахливому стані. Я його скільки разів не намагалася відіпрати, звичайні порошки, некисневий відбілювач, нічого його не бере. А ось цей засіб дуже круто мені відіправ. Звісно, є ще деякі плями, але я думаю, що за декілька ще таких циклів прання я його відперу повністю до того стану, який був при покупці.
We drink juice from the sweetest berries and dance the night away. Count stars in the sky while the clouds roll by. Smoke flowers just to elevate. Hold hands when we need protection.